Дійшли руки до салаки. Я її перечистила, правда, руки померзли. Несколько раз бросала, в несколько заходів чистила. Я ж її купила в суботу мороженою і поставила до холодильника. Вона, в принципі, вже розморозилася, але була льодяна внутрі. От. Тому я перечистила її всю і зараз буду солити. Рецепт соленої салаки викладу окремо в плейлисті «Готуємо разом». Салаку засолила сухим посолом, це так називається. Все, залишаю її просолюватися. А мені тепер потрібно поперемивати усе після салаки. Рецепт зняла окремо, загрузю в плейлист «Готуємо разом». Так що шукайте там, як щось комусь цікаво. І да, забула сказати, я раніше казала, що буду варити розсіл, а потім передумала. І вирішила засолити сухим способом. Це по принципу, як я солю і толстолобика, але тут інші пропорції. Мені здалося, що для салаки так буде смачніше, аніж варити розсіл, як для сільотки. А зараз хочу поприбирати кров'яночку по пакетикам і в морозилку. Трошки залишу, на вечерю підсмажу, а остальну приберу до морозилки. Ось так, три отаких пакетики по дві восьмерочки, чи не знаю, кільця. Це приберу до морозилки, а це залишила. Зараз сяду позавтракаю, чи поснідаю, чи пообідаю, 13:00 на годиннику. І на вечерю піджарю. Знайшла в холодильнику кусок м'яса. Це м'ясо купувалося ще півтори неділі назад. І, коротше кажучи, положили його в холодильник і забули за нього.
А згадать згадала, вчора покуштувала і щось мені не сподобався смак. З'явився якийсь присмак. Побоялася його так пускати в їжу. А сьогодні порізала його на отакі брусочки, пересмажила, потім додала сюди цибульки, протушкувала з цибулькою, скуштувала добре, но все рівно чогось не хватало. Так я дала сюди аджики отієї з перцю, що я робила, з сира аджика, з перця і з часника. Ось зараз пахне дуже смачно. Хай ще потушкується. Сок, води не давала взагалі. Оце сок, що з м'яса витік, що цибуля дала свій сок. Ну, а потім ще додала ж трошки аджики. Так що аромати стоять на всю хату. Ось така тарілочка м'яска в мене вийшла. А тут уже у нас смажиться на вечерю кров'яночка. Ми вчора їли не смаженою. А як тільки привезли додому, так і їли. І я сьогодні на обід їла теж не смаженою, просто відвареною. А це зараз підсмажу і буде на вечерю. У нас там ще залишилися спагетті, бо на вихідних їх ніхто не їв. На цьому, мабуть, будемо з вами ми прощатися сьогодні. Дякую вам велике за перегляди, дякую за підписки. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А ми і далі будемо вам розказувати і показувати, як живе звичайна родина в звичайному селі. Цілуємо, любимо вас. Бувайте. До завтра. Па-па.